Тепер давайте розберемо з вами з клеєм, який клей нам підходить. Дивіться, ми не беремо всякі там Е6000, B7000, ось це все китайське, Made in China ми не беремо. Те, що ми бачимо всюди в Тіктоку, наприклад, так? Нам таке не підходить. Нам для роботи, щоб інкрустація гарно трималась, ми були в неї впевнені, потрібен двохкомпонентний епоксидний клей. В нашому випадку ми можемо взяти ось такий УХУ Плюс, зелененький, 300, у нього 90 хвилин робочого терміну. Що це значить? Коли ми змішаємо два компоненти, а обов'язково треба змішати один до одного, зараз ще розберемо. Після замісу у нас є 90 хвилин, поки він не стане вже твердим. І нам цього більш ніж достатньо для того, щоб робити свою роботу. Можна також робити 2-3 заміси, поки ви ще новачок. Що треба знати? Перше, треба обов'язково змішувати один до одного, тобто краплинки мають бути однакові. Це дуже важливо, тому що якщо ви одного компоненту додасте більше, ніж другого, перше, клей може швидше застигнути, або навпаки дуже довго застигнути, або взагалі не застигнути. Тому обережно слідкуйте за тим, щоб цей клей був у вас у рівних дозах, коли ви змішуєте. Це перше, так, дуже важливо. Друге, що також дуже важливо, його потрібно змішувати не 5 і не 10 секунд, його треба змішувати ось так добре, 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 десь близько якоїсь хвилинки. Тобто прямо можете собі рахувати 50, там 60 секунд, ви потім зрозумієте, він коли буде ось вже такий, знаєте, як шарик збирається, то оце якраз його робоча консистенція. Він такий буде вже біленький, прям такий, знаєте, він вам попроситься, скаже, що ось дивись, я вже готовий, зі мною можна працювати. Я люблю робити це ось такою, я люблю змішувати сірничком, потім, наприклад, замісила, заставила його там. І коли, наприклад, ви будете брати пензликом або зубочисткою, або доцом клей, якщо він тягне ниточки, одразу його будете собі об цю паличку та й витирати. А це ми зрозуміли. Можна брати зубочисткою, це ми вже з вами також розібрали. А в чому змішувати ухушку? Перше, можна просто замісити, візьміть кусочок фольги, складіть його кілька разів та замішуйте там. Це вам більш ніж достатньо буде для початку. Можна ось в такому лоточку собі многоразовий лоточок виділити, але я люблю ось, наприклад, скляні. У мене їх кілька, ось тут, бачите, вже трошки клею залишилось. А чому я люблю скло? Тому що в кінці робочого терміну клею, коли він вже такий дуже густий, зі скла його простіше за все забрати. Це я брала в Аврорі, коштувала 20 гривень, це підсвічник або щось таке. Я собі одразу 3 штучки взяла і мені подобається в них працювати. Ви потім туди спиртом напшикали, коли вже закінчили роботу, але дивіться, щоб клей вже не засох і не став, бо ви його потім звідти нікуди не заберете.
Тому дуже важливо у кінці робочого терміну клею, або коли ви вже закінчили інкрустацію, попшикали спиртом, і ось у вас залишаються ось такі безворсові серветочки від процесу роботи. Ось ними звідти і доставайте. В принципі, нічого тут такого немає. Чому УХУ? УХУ, по-перше, у нас є багато терміну часу, багато є ще ось таких двокомпонентних епоксидних і в Аврорі є, і в Епіцентрі, але вони всі 5 хвилин, десь 10 хвилин, цього дуже мало. У ухушки також є і двоххвилинка, і п'ятихвилинка, але ми беремо ось такий. На сьогоднішній день він коштує десь 380 або 400 гривень. В принципі, це дуже вигідно, тому що, наприклад, на тому ж курсі по інкрустації чашок у стилі каліграфії ми з дівчатками розбираємо, там набагато більше вже клеїв я показую, і є ще два клеї, які у нас важкувато знайти, але вони також епоксидні, двокомпонентні, там у одного 3 години терміну, другого там 30 хвилин, наприклад, але їх важко знайти в Україні, тому вам для початку оцього буде більш ніж достатньо. Тому давайте трошки підсумуємо. Ми беремо УХУ, 90-хвилинний, зелененький, не 2, не 5 хвилин, саме ось ці два тюбика, вони йдуть разом. Бувають ще у шприці. У шприці, ну, таке собі, мені не дуже подобається, хоча там, до речі, вам для початку, ну, він, по-перше, дорожчий, по-друге, можливо, вам у шприці буде для початку краще, тому що там автоматично дозується однакова кількість компонентів. Ось, тому подивіться, подумайте, якщо ви знайдете у шприці і він, в принципі, вам за ціною підійде, то можете взяти. Але мені якось не сподобалось, тому що у кінці не до кінця можна додавити клей. Ну, тобто там ще залишається трохи клею, я б собі так не 3-4 або може навіть 5 чашечок, дивлячись, яка інкрустація, його б використала. Але вже я не можу його звідти ніяк виковиряти. Тому я люблю ось такі. Тому які обрати, це вже вам вирішувати, чи ось такі у тюбиках або у шприці, це як ви вирішите, але обов'язково зелений 90 хвилинний. Так, це ми зрозуміли. Замішуємо один до одного, вимішуємо мінімум одну хвилинку, хоча б 50-60 секунд. Ви зрозумієте по клею, коли він буде готовий. Не забуваємо, що він застигає, його потім неможливо звідкись дістати, тому можете для початку використовувати просто шматочки фольги, буквально там в кілька разів згорніть, щоб вона була трошки плотніша. А потім вже можете собі щось таке скляне, тому що зі скла гарно. Фольгу просто викинете, а скло, наприклад, спиртом та й забрали звідти. Так, це ми зрозуміли. Ще дивіться, коли у вас на інкрустації залишається клей, ось ви зробили інкрустацію, Звичайно, коли ви нанесли клей і бачите, що його більше, аніж треба, тобто ви поставите стразинку, він виповзе, то беріть одразу, наприклад, ось цю ж безворсову серветочку, складаєте її ось так от гострячком і забираєте лишній клей, так, щоб залишилось стільки-стільки, скільки вам потрібно, тому що клей є таке в нього свойство, він трошечки підтікає, ось коли ви нанесли, тому таке може бути. Одразу забирайте лишній клей, якщо ви цього не зробили, у вас виліз клей за інкрустацію. Що ми робимо? Ми чекаємо кінця робочого терміну, десь вже після 80 хвилин робочого часу ми беремо щось гостреньке, наприклад, це ось така зубочисточка або наш пінцетик. І ось тим гострячком між стразинками забираємо клей. Він вже буде такий, знаєте, як резиновий. І ось це якраз той час, коли треба буде забирати залишки клею. Ось це такий момент також дуже важливий. Чистіть свою інкрустацію, щоб вона була гарна, охайна, чиста, і це ваше лице. Знаєте, це ось, наприклад, є такий стиль каліграфія, бачили, так, ось такі гарні літери, можливо, навіть у мене, це окремий курс, там ми розбираємо більше клеїв, і там дуже багато тонкощів. Ось там дуже проблематична робота з клеєм, тому що під кожну краплинку треба ставити, під кожну стразинку ставиться своя краплинка. Там ми розберемо, як правильно дозувати кількість клею під саме одну стразинку. І там ми ще розбираємо, там в мене більше клеїв, і 3 години, і 30 хвилин, тобто там така ціла жопа геморою. Але ось за чистотою інкрустації розуміється рівень майстра, і це дуже важливо, тому слідкуйте за тим, щоб ваша інкрустація була дуже чиста та охайна. Так, з цим ми розібралися. Посиланнячка я вам також дам на сайт. Я буквально на днях щось була натрапила, він коштував 360 по акції. Щось я думала замовити, але потім закрутила, зараз дивлюся вже чи 390, чи 400, така думаю, блін, пропустила, профукала. Ну, ось якраз там на одному сайті з тих, що я вам давала. І дивіться, може також на акцію потрапити. Так, з цим ми розібралися, поїхали далі.